Напередодні Великого посту у прощену неділю місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій звершив у Києві свою першу божественну літургію. Урочисте богослужіння відбулося в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Високопреосвященному владиці Онуфрію співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієреї церкви та насельники монастиря у священному сані. За богослужінням у присутності численних вірян, які прийшли того дня до головного храму Лаври, митрополит Онуфрій прочитав молитву за мир в Україні та привітав усіх зі святою неділею, яка нагадує богомольцям про вигнання Адама з раю із побажанням.
Пусть Господь через наше воздержание, через наш пост, через наше терпение один к другому, через молитву общую за всех и за вся поможет нам вернуть утраченный рай. С праздником!
Після богослужіння прямо перед стінами Успенського собору місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри зустрівся із журналістами. Митрополит Онуфрій торкнувся ситуації, що виникла в Україні на ґрунті політико-правових змін, що сталися у суспільстві.
Західні люди повинні навчитися поважати культуру Сходу України, а Схід повинен навчитися поважати культуру Заходу. І це не повинно бути між нами тим, що розділяє нас, а повинно бути тим, що об'єднує нас, що робить нашу країну красивою, як красивий букет квітів, в якому є і ті, і інші квітки. І ця різноманітність, вона створює ту красоту, яку ми хочемо бачити в нашій державі.
Коментуючи ситуацію, що виникла у Криму, владика Онуфрій підкреслив, що наша церква виступає не лише за єдність нашої держави, а й передусім за її суверенітет, та повідомив про звернення з цього приводу Української православної церкви до патріарха Кирила та президента Російської Федерації. А ввечері після відпусту вечірні в Успенському соборі Лаври звершувався чин прощення із благословенням всій українській пастві на початок Великого посту. Ще вдень усі православні храми, як і священницьке облачення, сяяли золотим убранством, а вже на вечірній всі зодяглися у чорне.
Молитовне послідування на початок Святої Чотиридесятниці, яка триватиме аж до Страсного тижня і приведе нас до світлого Христового Воскресіння Пасхи Господньої, звершував місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. За богослужінням молилися керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієреї та священнослужителі церкви, насельники лаври, а також викладачі та студенти київських духовних шкіл. Чин прощення зазвичай збирає у храмах численних вірян, власне, як і цього разу. Звертаючись до усіх богомольців зі словами настанови, високопреосвященніший владика Онуфрій, зокрема, наголосив.
Бог нас призывает к тому, чтобы мы простили один другому его прегрешения, которые он против нас согрешил. И тогда Бог нас прощает от наших грехов. Когда говорится о смирении, то Господь говорит: научитесь от меня, яко кроток есть и смирен сердцем. Это одна из добродетелей, которую Господь сам усвоил на себе и призывает нас, чтобы мы от Него учились этому смирению.
Згадавши про гординю, яка заважає істинно віруючій людині йти шляхом спасіння, митрополит Онуфрій закликав усіх до смирення. Місцеблюститель також не обійшов увагою сучасну нестабільну обстановку в нашій державі та підкреслив, що тільки мир і злагода мають бути в серцях усіх дітей Божих.
Мы должны молиться, чтобы Бог угасил вражду, угасил те нестроения, которые есть сегодня среди нашего общества. Чтобы Бог дал всем нам разум, чтобы наши основные силы и старания были устремлены к исканию Бога, к примирению с Богом. И в Бозе, в Господе мы сможем правильно возлюбить и друг друга.
Колінопреклонно попросивши вибачення у духовенства та мирян, митрополит Онуфрій благословив усіх на проходження Великого посту.
З понеділка по четвер першої седмиці Святої Чотиридесятниці читанням канону преподобного Андрія Критського скеровує нас церква на шлях спокути. У Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври велике повечір'я з читанням канону очолив місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. Власне, кожен з архієреїв звершив це особливе богослужіння. Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній читав канон у Лаврському храмі Різдва Богородиці, де щодня підносять молитви студенти та викладачі київських духовних шкіл.
За канонами Православної церкви у перший тиждень Великого посту розпочинається звершення літургій передосвячених дарів. Назва богослужіння походить від традиції упродовж Святої Чотиридесятниці завершувати богослужіння причастям заздалегідь освячених дарів, а саме хліба, що символізує тіло Господнє. Першу літургію передосвячених дарів, що звершувалась 5 березня в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, очолював місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. У співслужінні з керуючим справами церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм та вікарними архієреями. Наприкінці богослужіння високопреосвященний владика Онуфрій звернувся до вірян із архіпастирською настановою.
И Святая Церковь, говоря о посте, в широком смысле говорит, что пост является не только удержанием желудка от скоромных яств, но, соблюдая пост, дадим алчущим хлеб и введем нищие под кров.
Літургія передосвячених дарів в усіх православних храмах звершуватиметься щосереди і щоп'ятниці аж до Страсного тижня. 6 березня керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній приймав у Києво-Печерській лаврі делегацію Організації Об'єднаних Націй на чолі із заступником генерального секретаря ООН паном Яном Еліасоном. Темою розмови була ситуація, що склалася в Україні на ґрунті політико-правових змін. Пан Еліасон висловив своє бачення ситуації, торкнувшись в тому числі й останніх подій у Криму, та позитивно оцінив роль Української православної церкви як найбільшої релігійної організації в Україні та її зусилля, спрямовані на досягнення миру і порозуміння у суспільстві. Зі свого боку, митрополит Антоній розповів гостям про позиції нашої церкви, що ґрунтуються передусім на миротворчій місії. Високопреосвященний владика також висловив стурбованість ситуацією та наголосив на недопустимості виникнення міжконфесійного конфлікту, найбільш небезпечного за своїми наслідками.
Головне, щоб ми змогли зберегти міжконфесійний мир в нашій державі, щоб якась сторона, яка вважає себе тепер переможцем, не скористувалася от цією енергією мас людських і не почали захватувати інші храми. То ми маємо зробити все можливе і неможливе, щоб не допустити міжконфесійного протистояння.
У зустрічі з представниками ООН також взяв участь секретар відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви протоієрей Миколай Данилевич.